Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для водоліїв на квітень дві тисячі двадцять третього року. Я рекомендую вам дивитися прогнози не лише за своїм сонячним знаком, а ще і за знаком асцендента. І ці два прогнози будуть один одного дуже класно доповнювати. Отже, водолії, ваш прояв протягом квітня у соціумі, зовнішній, ваш внутрішній стан, <clears throat> стосунки для тих водоліїв, у кого є партнер, вирогідні знайомства для тих, у кого партнера немає наразі, фінанси для водоліїв і рекомендація. Водолії, вочевидь, завершили дуже важливий етап свого життя певний час тому, і наразі ви розумієте, до вас надходить певна така мудрість щодо того, а що взагалі відбувалося там певні роки. До речі, Плутон переходить у Водолія, і Плутон був у знаці Козерога п'ятнадцять років. І зараз він на двадцять років заходить у Водолія. Плутон – це доволі трансформаційна така планета. Ви можете знайти безліч її відео стосовно цього переходу. Але ж ця карта, вона знаменується тим, що у Водоліїв дійсно завершився певний цикл, певний етап у житті, і зараз розпочинається щось зовсім нове. Те, що може вас кардинально трансформувати, змінити ваше уявлення взагалі про життя, змінити вас як людину зовні, як людину зсередини, повністю змінити ваше оточення, ваші цілі і задачі на життя, ваші плани і мрії. І ось такий стан розуміння, умиротворення, він буде транслюватися у соціум протягом квітня від вас, водолії. І водолії будуть думати, а що ж обрати? Сяяти сонцем всім навкруги, а чи закопатися в інтригах <laughs> і робити якісь темні справи. Ну, перш за все, ви розумієте, що ви в певному внутрішньому балансі знаходитесь наразі, хоча й перед вибором. Але е, допомогти зробити вибір вам зможе ваше рішення захищати свої кордони, захищати свої інтереси, ставити на перше місце власні потреби та інтереси, а не потреби та бажання інших людей, які вас оточують, ваших партнерів, ваших колег, вашої родини. А ви маєте в першу чергу орієнтуватись на свою особистість. Всередині відчуття дуже е, також збалансоване, мрійливе. Ви собі фіксуєте певні мрії, певні цілі, доволі такі далекі, але ті, яких вам дуже хочеться досягти у вашому житті, яких вам хочеться у будь-якому випадку дійти до них. Щось ви намічаєте собі певний план дій, а можливо, це такий <laughs> план з огляду на двадцятирічку, можливо, в когось менше, можливо, хтось розуміє з вас, що а, ці цілі, вони доволі далекі від вас, але ви не формулюєте собі в голові, а за який саме час ви цього досягнете. Ви просто вирішуєте собі, собі, що я хочу ось цього. Я цього прагну, я буду радий і задоволений, коли це здійсниться. А скільки на це потребується часу, ну це вже не так вже і важливо насправді. Також, можливо, перед вами стоїть певний вибір. А яким шляхом піти, а що реалізовувати або м- чим керуватися, власне. І для вас дуже важливий буде момент, коли ви зможете собі дуже тверезо і чітко відповісти на ті питання, які ви самі собі ставите. Ви можете ставити їх, звичайно, у простір, але е, враховуючи те, що ви навряд чи зможете собі відповісти на них самостійно, а, тому що плани дійсно далекоглядні, але при цьому ще й а, нестабільна ситуація у світі, а, незрозумілість взагалі майбутнього, як буде і що буде, але ви маєте усвідомити, що коли ви потребуєте допомоги і ви про неї просите, вам обов'язково допоможуть. Не дивлячись на побоювання, дуже важко людям просити про допомогу. А, але коли ми ось переступаємо через свої певні установки, внутрішні блоки, і ми звертаємося до Всесвіту, до людей по допомогу, то допомога приходить обов'язково, вас не залишать на самоті а, із вашими проблемами. Тобто, якщо на одній чаші терезів є певна ідея, та, або думка, або план, в якому ви потребуєте допомоги, ця допомога буде. Вона буде, але варто пам'ятати, що має бути певний енергообмін. Тобто ви маєте щось віддати за цю допомогу, і це може бути, ну, елементарно, це може бути щира вдячність. Ось щира вдячність може бути відплатою і таким енергообміном. А, так, далі. Стосунки для тих, хто у парі. У тих, у кого все добре, можете прогорнути далі. Тут мова піде про тих, хто трошки розчарований, у кого відбули, хто, це стосується тих, хто дізнався певну інформацію, яка дуже сильно могла вас уколоти. Це може, може бути як інформація про зраду, так і якась інформація, що там про вас хтось щось говорить за спиною, це дуже неприємно. Якась така подія, яка вам, для вас дуже болюча. Чогось я не можу навіть сформувати. Я зараз ловлю себе на тому, що я ловлю затик. Я ось щось хочу сказати, а воно й не, не йде. Щось таке, про що не хочеться говорити. А щось відбувається з вами, що ви не хочете висвітлювати, взагалі випускати на світло. Бо наче мені аж рота закривають. Це може бути якийсь скандал через ем, алкоголь, це може бути скандал через е, певні речовини, через ем, гроші. А, можливо, хтось вас надурив у вашому партнерстві на гроші, або сказав, що я там залишаю свої шкідливі звички, але ви бачите, що ви чекаєте, чекаєте, і результату нікого, ніякого немає. І що ви дарма чекаєте. Що робити в такій ситуації, водоліям?
Ну, вам треба прийняти рішення, вам треба брати ситуацію в свої руки і перестати вагатися і обертатися на минуле. Якось так. Так, ті водолії, хто у вільному плаванні, у вас тут будуть шанси і варіанти на знайомство, але це воно таке більш легке, ні до чого не зобов'язуюче. І у вас буде таке м, бажання більше потусити, просто пофліртувати з кимось, затус-, затусуватись, десь провести час в якійсь компанії. А, класно провести час без жодних там зобов'язань або обіцянок, або клятв, а, і так далі. Ну, тобто таке доволі веселий час у спільній компанії з кимось. До вас можуть проявлятися дуже інтенсивно і пристрасно, але ви дуже холодно можете відрубати ці всі залицяння. Може, хтось бажає з вами побудувати стосунки, але ви не налаштовані зараз на якісь стосунки через те, що або ви збираєтесь кудись від'їжджати і не хочете залишати по собі якісь якоря, або ви просто в такому настрої, коли вам не до стосунків, не до цих всіх штук. <clears throat> Фінанси для водоліїв. Тут є певні обмеження, можливо, ви в цьому місяці, у квітні, ви планували собі щось придбати або витратити, там, не знаю, зарплатню на якісь певні штуки, але ви розумієте, що цього місяця реалізувати цей задум вам за певних причин не вдасться. Можуть бути, можуть блокуватися картки, тобто певні фінансові обмеження, а хтось може вам обіцяти повернути борг і наразі не повертати, а ви можете розраховувати на ці кошти. Ну, тобто певні обмеження у фінансах. Чому? Ну, можливо, багато фінансів іде на родину, на родичів. Можливо, ви плануєте для своєї родини переїзд, і ви накопичуєте гроші і наразі на а, якісь першоч-, не, не першочергові, не першочергові потреби ви волієте на них не вкладатися, тому що ви розумієте, що <clears throat> зовсім скоро вам знадобиться певна фінансова подушка для ваших планів, для реалізації ваших планів. І хоча це може бути важко, фізично, але ви розумієте, що ось ще трошечки мені треба там або піднакопичити, або трошки ще постаратися, і потім все буде класно, все буде добре. Рекомендація для вас – розпочинати без страху і сумнівів новий етап вашого життя. А широко дивитись в перспективи за горизонт, у майбутнє, не боятися а, якихось складнощів, адже складнощі і проблеми завжди в нашому житті присутні. А, і ми з ними так чи інакше справляємося. Якби у нас було рівне спокійне життя, воно було б нецікаве зовсім, особливо для вас, водолії, які люблять певні задачки. Тому планувати своє майбутнє, дивитися вперед високо піднятою головою. Якщо ви переживаєте щодо якогось переїзду або щодо якоїсь подорожі, то не переживайте, тому що це для вас є певним шансом, певним першим кроком а, у ваше майбутнє. Це такий собі умовний перехід з одного берега на інший. Ось тут минуле, тут майбутнє, і вам потрібно на, на, до нових берегів. І переживати цього абсолютно не ва-, через це абсолютно не варто. А тому що тут, де ви були, ви вже все знаєте. А там для вас все буде нове. Такі справи для вас, водолії. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам класного квітня. Всім пока.